Пане Шевченко, ми будемо самі вирішувати, які питання вам задавати. У мене до вас питання. Ви кажете, що це була не ваша робота, це робота служби з питань надзвичайних ситуацій і так далі. А скажіть, крім посадових обов'язків, ви усвідомлюєте свою відповідальність як політик за стан справ у місті, яке потерпає від екологічної катастрофи? Я зараз питаю не про ваші посадові обов'язки. Формально ви можете сказати, що це не ваше, і тому хай роблять хтось інший за вас. А як політик, як громадянин, ви усвідомлюєте свою відповідальність, потребу прийти в потрібний момент на допомогу людям, заспокоїти їх, роз'яснити ситуацію, допомогти їхнім дітям, привезти чистої води, там, укриття, протигази, можливо, їм треба були і так далі. Ви розумієте, що є ще таке поняття, як совість і відповідальність, якщо ви член уряду і міністр екології? Чи ви вважаєте, що коли весь Васильків в такому шарі кіптяви, це не ваше питання як міністра екології, а це питання з питань надзвичайних ситуацій чи ще когось? Я задав питання.
Я вам відповів, я очікував вашої, вашого дозволу.
Будь ласка.
Дякую вам. Е, перше, я усвідомлюю, в тому числі я усвідомлюю відповідальність за те, що відбувається в цій країні, в першу чергу, в корупції і в тих маніпуляціях, які відбуваються в Кабінеті міністрів.
Я кажу за Васильковську трагедію.
А тепер, а тепер про Васильковську трагедію. Ніякої трагедії немає.
Та загинули люди, що ви говорите? Нема трагедії, там загинули люди.
П'ятеро людей загинуло, і ви кажете, нема трагедії?
Там загинули люди, і в Київській області екологічна катастрофа. Ви говорите, що нема ніякої трагедії. Ви матерям і жінкам тих героїв-пожежників, які загинули, скажіть, що нема трагедії. Ви тим людям, які свої будинки покидали, село С М Т Калинівка.
Пане Шевченко, ви вважаєте, що п'ятеро людей загинули і ніякої трагедії немає?
Я казав про Васильків, а не про саму пожежу.
Я проїжджав теж, це кошмар.
Не перекручуйте мої
Це
У
слова.
неможливо.
Василькові люди
Дійсно, на пожежі, на пожежі була трагедія, але це було не в Василькові. Вибачте, ви перекручуєте слова. Це відбувалося не в Василькові. Це відбувалося за кілька кілометрів. Вибачте, мене, на мене кричали і не дають мені слова. Тому не, пере...
Хай кричить, хай кричить.
не перекручуйте мої слова.
Хай кричить.
Не, не, не наз...
Зрозуміло. Пане Шевченко, пане Шевченко, пане Шевченко, мовчати, на фракції нашій мовчать.
Почекайте, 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 дайте мені слово. Дайте мені слово.
Дамо, зараз дамо.
Я прийшов.
У мене до вас питання. Пане Шевченко, я хочу вам задати питання, яке, очевидно, вас заспокоїть. Бо питання Васильківської трагедії вас, ми бачимо, виводить із себе.
Ні.
Ми так розуміємо, що ви дуже переживаєте, і вас, очевидно, докори сумління терзають, що ви не були на тій Васильковській трагедії, ви не зустрілися із сім'ями загиблих, ви не надали їм допомоги і так далі.
Мене виводить із те, що не перебиває.
Тому, якщо ви не заперечуєте, я задам вам запитання, яке вас заспокоїть і буде для вас дуже комфортне. Скільки разів ви в цьому році літали на літаку Онищенка?
Слухайте, пане, Олеже Валерійович, заспокойтесь, будь ласка, з цими літаками. За всі перельоти в своєму житті я платив з власної кишені.
Я питаю конкретне питання.
Тисячу доларів коштує чартерний
Скільки разів,
Я, я ще раз,
перельот.
скільки
Невже ви за ідіотів
я
разів у цьому
вважаєте?
ще раз, я ще...
році ви літали на літаку Онищенка? Я задав конкретне питання, і суспільство вимагає конкретної відповіді.
Сергій, скільки коштує чартер Європи?
Пан Онищенко до мене не має жодного відношення.
п'ятнадцять чи?
Я ще раз питаю, скільки разів ви в цьому році літали на приватному літаку Онищенка?
Мені казали, що маленький п'ятнадцять.
Скільки разів?
Я вам відповів на питання.
Скільки разів?
Я вам відповів на питання.
Куди ви літали в цьому році на приватному літаку Онищенка?
Я вам... Я літав в свої вихідні, і це не ваша справа вимагати з мене, куди я літаю в свої законні вихідні.
Я, не моя справа вимагати, куди ви літаєте в свої законні вихідні. Але моя справа вимагати за чиї рахунок, які у вас корупційні зв'язки.
Я літаю,
Тому я питаю, скільки разів ви в цьому році літали на приватному літаку Онищенка за кордон? І куди?
я літаю завжди за власний рахунок. Крапка.
Питаю, скільки разів літали і куди?
Крапка.
Хорошо, скільки ви сплатили у цьому році за перельоти літаком Онищенка?
Я не пам'ятаю.
Орієнтовно.
Я не пам'ятаю суму.
Орієнтовна сума. Тобто це насті-, не настільки велика для вас сума, щоб ви про неї пам'ятали. Невелика для вас сума.
Для мене так. Я, замож...
Як?
я заможна людина.
Олігарх.
Я в бізнесі заробив мільйони доларів.
Сьогодні ми з вами говоримо не з бізнесменом, а з міністром.
У мене є заощадження, за які я можу літати, на тому числі на чартерних літаках. Я очолював найбільшу юридичну фірму в країні.
Зрозуміло.
І я заробляв мільйони доларів.
Зрозуміло. Наступне питання. До речі, а на чому ви заробляли мільйони доларів? Які ви обслуговували фірми?
А якраз ні, ні, ні.
Онищенка був фірми в тому переліку?
Ми займали...
А, а ви сказали ні, досить.
Дайте... Так.
А кандидат, якого ви подавали на голову Держслужби надр Матвєєв, ви згада-, сказали про те, що він юрист, так чи ні? А чи відомо вам, що він як юрист обслуговував фірми газонафтовидобувні Онищенка?
Невідомо.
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 Тобто ви подаєте кандидата на Держслужбу геології, навіть не розбираючись в його історії, з ким він працював, чий він помічник і так далі.
Я не є...
Як, як юрист ви можете собі це дозволити?
Дивіться, я дивився його біографію, і там написані компанії, в яких він працював. Я не перевіряв, хто є власником цих компаній.
Зрозуміло. Тобто, ви зараз стверджуєте, що ви подали кандидата на Державну службу геології, не розібравшись ретельно й достеменно, чи є за його спиною корупційні олігархічні зв'язки.
Скажіть, будь ласка, в кого з адвокатів Не має якихось зв'язків з бізнесменами. Кожного, кожного можна звинуватити в якихось зв'язках.
Зрозуміло. Наступне питання.
Всі адвокати працюють з бізнесом. А я, до речі, вибачте, можна я скажу?
Зрозуміло.
А я, до речі, принципово не працював з олігархами українськими, моя юридична фірма. Ми принципово відмовили в співпраці.
А де ж ви тоді заробили мільйони доларів?
Я обслуговував найбільші міжнародні компанії, в тому числі компанія «Київстар», навіть «Теленор», їхній акціонер, це була наша одним,
А
Зрозуміло.
одним.
Литовченко не олігарх.
Ще одне питання.
Я обслуговував, ми працювали не на Літовченка, а на, компа...
Пане Шевченко.
на, на норвезьку компанію «Теленор», іноземного інвестора, який побудував «Київстар», а не Літовченко.
Пане Шевченко. Пане Шевченко, зрозуміло. Наступне питання. Ви сказали, що літали в свої законні вихідні, тобто на відпочинок.
Так.
Тоді в мене до вас питання.
Не завжди.
Я зараз кажу за конкретний випадок у, е, перед Васильковською під час Васильківської пожежі.
Не під час, а перед.
Під час.
Не під час, а перед.
Наступне питання. Ви літали на вихідні на відпочинок.